Три тижні тому дві родини, які мешкали у колишньому гуртожитку УТОСу, отримали ордери на квартири. Переселили людей через те, що в приміщенні планується створити центр надання адміністративних послуг. Чи розпочалися роботи з облаштування ЦНАПу, знає Ірина Уляницька.
Питання будівництва центру надання адміністративних послуг обговорювалося вже давно. Було визначено і місце розташування. Затримкою стало переселення двох сімей із гуртожитку. І ось, коли родини отримали ордери на квартири та переїхали, одразу розпочалося будівництво ЦНАПу.
Він будується і за наші кошти, і за кошти проекту міжнародного, німецького проекту ГІЗ. Ми стали переможцями, тобто ми ввійшли в десятку тих міст, яким буде цей проект допомогу надавати. Але на сьогоднішній день цей проект ще не визначився з певною сумою, яку вони нам можуть виділити для ну, свого вкладу для будівництва цього ЦНАПу. Це йшла розмова тридцять п'ять-сорок тисяч євро. От, чітко ще не визначено. Проектна кошторисна документація тут мільйон сто двадцять вісім тисяч, і ми роботи розпочали.
Будівельні роботи виконує прилуцьке приватне підприємство «Стимул». На об'єкті працює дванадцять чоловік.
Робота складна, непроста, тому що там багато приміщень треба зводити в одне. Ви бачите, ми знаходимося якраз в приміщенні, де повинен бути фронт-зал. Це, тобто тут будуть основні послуги надаватися. Тобто тут будуть розміщені адміністратори, десь плануємо поки що шість, які будуть приймати людей і надавати їм послуги. Ну і там в тій частині цього приміщення там буде адміністративне приміщення, це кабінет керівника ЦНАПу, дитяча кімната, це для дітей, які будуть з батьками сюди приходити отримати послуг, там туалетна кімната, архівна кімната.
ЦНАП буде відповідати всім сучасним стандартам та вимогам, адже головна мета – якісно надавати послуги населенню. Тому будуть створені ще й віддалені робочі місця в Олександрівці та Калиновому мості. Міська рада вже зараз займається підбором персоналу.
Персонал повинен бути підготовлений, тому що тут навантаження велике буде і кваліфікація цього персоналу повинна бути висока, така універсальна. Ну, ми вже цю роботу також проводимо, ми вже відбираємо резюме, люди пишуть, ми дивимося, які люди можуть претендувати на цю роботу. Ну, тоді, коли вже підійдемо до запуску роботи Центру надання адміністративних послуг, то тоді вже будемо проводити конкурс на адміністраторів, які будуть працювати тут, в цьому ЦНАПі.
Відкриття центру надання адміністративних послуг планується на День міста.